У військкоматі. Е, ви служити хочете? Так, але тільки генералом. Ви що, ідіот? А це обов'язкова умова. У крутий шинок заходить чоловік і каже барменові: «Мені сто грам горілки». Бармен наливає та подає. Чоловік дістає з кишені мензурку та посвідчення. Контрольна купівля – сімдесят п'ять грамів, штраф п'ятдесят доларів. На наступний вечір ті самі особи. Чоловік знову вимірює мензуркою та знімає п'ятдесят баксів штрафу. Потім питає бармена: «Слухай, ти ж мене впізнав, чому все одно не долив?» Та мені простіше тобі півсотні віддати, ніж руку збивати через таких мудаків. Чоловік каже жінці: «Пані, яка ви гарна! А де ж у вас той маленький дефект, про який ви написали у шлюбному оголошенні?»
Він ще зі школи не прийшов.
Іринка у клубі тихенько шепоче Степану.
Знаєш, Степане, тато поїхав у місто, і я сьогодні вночі буду вдома зовсім одна.
Добре, мабуть, бути вдома вночі одній.
А спати я буду в такому великому м'якому ліжку.
Добре, напевно, спати у великому м'якому ліжку. Іринка червоніючи.
Знаєш, Степане, я спатиму зовсім гола.
Добре, мабуть, спати зовсім голою. Іринка, не витримуючи, гучним шепотом.
Степане, приходь сьогодні мене вдмухати.
Степан загадково. Натяк зрозумів. До бабусі у село приїхала погостити доросла онука Марічка. Просинається вона зранку та не може знайти свого вібратора. Виходить на вулицю, а там бабця, наче метелик пурхає по подвір'ю, та якась дуже щаслива. Марічка питає.
Бабусю, ти не бачила такої товстої чорної палки у мене в кімнаті?
Так, бачила, Марічко. Я давно не була у такому захваті. Дуже потрібна річ.
Бабусю, тобі сподобалося?
А вже ж! Я сьогодні всіх кротів цією штукою розігнала.